Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні ми вдвох приїхали на поселення черняхівської культури. Зараз, друзі, покажу місцинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Які будуть знахідки, все буду вам показувати. Ну а ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от місцинка, друзі, то вже болото пошло. Це поселення черняхівської культури. То воно напарник до мене вже йде, бо в мене класна знахідочка є. Така от місцинка, то болотце. Так, це все поселення черняхівської культури отак було, друзі. Така місцинка, туманчик стоїть такий невеличкий, дощик потрошку моросить. Ну, а в мене вже є перша знахідка, друзі. Така ось. Я вже трішки піддивився. Це Фаустина динарик. Зараз будемо дивитися, що воно за динарик. Так, Діва Фаустина. З такою от легендою. Зараз, друзі, я його протру, да краще покажу, що за монетка така. Така от монетка, друзі. Діва Фаустина. Или не Фаустина. На Фаустину схоже. Бо я тут Фаустину приподимав. Така ось, друзі, знахідочка. І з такою от легендою. Знахідочка. Ну що, шукаємо далі. Так, у напарника чіткий сигнальчик на Деусі. Зараз будемо дивитися, чи монетка, чи не монетка. Що воно видасть. Десь в цій грудоці.
Це так наламав.
І що за знахідка? Така ось, друзі, знахідка. Кусочок алюмінієвої ложечки. І таке буває на копі. А у мене ще одна знахідка, друзі. І це фібулка, походу. Така ось знахідочка. Так, фібулка, друзі. Пружинки не вистачає, щоб закрити неї. Така ось фібулка попалася.
Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це пробивочка черняхівської культури. Да, ну, з цієї сторони загострене, ну і з цієї сторони загострене було. Це раніше таким шкіру пробивали, а потім речі шили. Шкіряні вже голкою речі шили. Така ось, друзі, знахідка. Пробивочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це частина фібулки. Така от фібулка була колись. Така от знахідка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це чи накінечник стріли був, чи пробивочка. Тут видно. Да, чи одне, чи друге щось було. Чи накінечник був, да тут зломаний. Чи пробивочка. Більш за все, друзі, що накінечник був від стріли. Такий немаленький накінечничок. Тут, напевно, ще, бо знає, скільки желіза було. Така от, друзі, знахідочка випала. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка, і це печалька. <clears throat> Це частина серпа їхнього походу черняхівської культури. Так, воно видно. Все загострене з тієї сторони було. Ну, а з тієї сторони таке от. Да, більш за все, друзі, серп був. Частина серпа. А з тієї сторони таке. Така ось знахідочка, друзі. Частина серпа черняхівської культури. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Вибачаю за вітер, вітрюган сильний дує. Це, походу, накладочка яка-то черняхівської культури малюсенька. Кудись була. Така от, друзі, знахідочка. Накладочка. А з цієї сторони те, чим цеплять цю накладочку.
Можливо, і пуговичка. Така ось, друзі, знахідочка, накладочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, вершечок з кісня. Так. Да, тут воно видно зломане. Там, де ушко було, кудою кістень цеплявся. Така ось, друзі, знахідочка. Вершечок з кісня. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Видало ось такого от ножика. Да, це, походу, їхній ножик черняхівської культури. Така от знахідочка. Такий от ножик. Був колись. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. І це ще кусочок фібули. Зараз будемо дивитись. Такий от, друзі, кусочок фібули видало. Така ось знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка. Застібка желізна. З заліза зроблена. Така от застібочка, друзі. Така з цієї сторони. Ну і така от з цієї сторони застібочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, динаричок. Зараз будемо дивитись, друзі, що воно за динарик такий. Так, друзі, це динаричок. Така ось легенда в динарика. Ну і такий ось імператор. Зараз, друзі, я його протру, да краще покажу, що воно за динарик такий. Такого ось, друзі, динарика видало. З таким ось імператором з цієї сторони.
Ну і з такою легендою з цієї сторони. Така ось, друзі, знахідочка. Динаричок. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок пошуку. Пошук був на Черняхівському поселенні. Такі от знахідки мені вдалося знайти. Ну а тепер детальніше, що мені попадалося. Така от частина серпа черняхівської культури, походу, була знахідочка. Потім такий ось ножичок. Частина з кисня, вершечок, пробивочка, частина вістря стріли, поясочок такий от желізний. Так, фібулки такі от. Накладочка така ось. Ну і два динарочки. Таких от. З такими от легендами. Такі от знахідки були, друзі. Ну що, підписуємось на канал, ставимо лайки, всім удачі на копі. Ну і пока.